Доброго раночку вам. У нас тут в мене кава з молочком, в Ангелінки десертик. І в мене такий десертик, і в неї дитяча кава, а в мене доросла кава. Зараз тобі що де?
Ключ.
От дитяча кава є.
Ключ.
Чайок хочеш?
Да.
Отаке. Зараз буду робити чайок. Ростуся ще спить, але скоро його будемо будити, бо йому йти на тренування, але тільки 8 година, йому на 10. То нехай поспить. Всім смачного! Збираю Ростіка на джиу, на тренування. В нього такий сніданок. Сьогодні в нього максимально здоровий сніданок. Це брокколі з яєчнею і підсмажила хлібчик. Прям ось так от на сковорідці його підсмажила і полила цією ароматною чесниковою олійкою. І зараз зверху посолю, щоб було дуже ароматно, буде дуже смачний хлібчик. Спробуйте, хто так не куштував, то обов'язково спробуйте. Дуже смачно. Ростусіка відправили, Ангеліна я складаю, Ангеліна розкладає. У нас тут стандартна ситуація, я складаю, Ангеліна розкладає. Заправили ліжечка, у нас вже тепліше. Класно, що на вулиці вже показує температуру тепліше, і з наступного тижня чекаємо тепла, вже хочеться, хочеться тепла, а я вам поки що покажу свої перчики. Подивіться, які перці. Оце так перці. А це я наїмся перців, бо мої ніхто, крім мене, перців взагалі не їсть. Ось тут щось є таке, повипускало вже листочки, щось здохло, щось повипускало нові листочки. Зараз покажу, там дуже гарна в мене є віолка. Ось така в мене вже віола, повипускала листочки. Ще є ось таких 4. Колеуси чомусь сидять на місці, з ними взагалі немає жодного, знаєте. А ні, ось цей він випустив один листочок справжній, але такий дуже-дуже бідовий. Це суничка, випустила теж декілька листочків. Черенки хризантем, тих, що я обрізала зі своїх хризантемок, трішки, бо вони повиганялися. 5 штук і всі прийнялися, представте. Дуже гарні. Видно, їм тут хорошо. Спаржа, яка сказилася зовсім, <laughs> повипускала тут такі дуже-дуже великі, але я дивилася, що це нормально, що вона так робить, так випускає, так їй нормально. Там ще у мене ще хтось є, ромашки, ось це ромашки, а то начебто люпін, чи хтось там у мене ще є. Такий у мене цього року сад на підвіконні. Щось здохне, щось виростеться, але все рівно прикольно щось виростити, знаєте, своїми руками. Воно потім літом таке красиве росте, таке вже гарне. Навіть не віриться, що колись було ось такі маленькі кнопики, а потім такі гарні великі кущі.
Ну що, сьогодні на вулиці неймовірно гарне сонечко, яке світить мені у вікно, а мені хочеться тоді, щоб в квартирі був максимальний такий уют, щоб вдома було гарно, чистенько, тому я взялася за прибирання. Залила ось цей свій піднос, на який я складаю посуд, щоб сушити його. Я не знаю, куди складають люди посуд, <laughs> коли його миють. Треба мені більшу раковину, знаєте, з такою. Прям, взагалі я собі мрію про квадратну раковину, тому що в цю раковину мені не влазить ні противень, дуже важко мити банку, вона така, знаєте, трішки не дуже зручна. <laughs> Я це поняла з часом, зрозуміла, але пізно пити боржомі, коли вже все там, знаєте, відказало. Так само і в мене. Пізно її міняти вже ніхто не буде, тому в мене буде трошки інша раковина колись обов'язково буде. Головне мріяти, а мрії обов'язково збуваються. Наріжу я ковбаску на шматочки, у мене там є ковбаса в холодильнику. Щоб вона не зіпсувалась, наріжу на шматочки і потім спечу їм піцу. Щось вони цього разу не дуже хотіли їсти ковбаску, хоча перед цим їли гарненько. Приберу ще тут на столі, бо там так під цими матіками брудновато, щось липке, зверху прибиралося, знаєте, я так зверху згорнула, прибрала, а так, що прям добряче намите, не намивала, не натирала. Тому сьогодні цим зайнялася, кажу, світить сонце, дивіться, прям денне світло дуже-дуже гарне. В квартирі так світло виходить, так приємно там знаходитися. Якась пляма, хочу її теж відмити, вона мене сподвигла до того, щоб прибрати гарненько на столі. Дуже добре, що зараз так сонечко почало світити, воно в нас від ранньої весни і до пізньої осені. Лише зимою у нас такий прям зимовий час, і прям така нора тоді виходить. Зимою запитували, який у нас поверх. У нас перший поверх, але він у нас майже як другий, тому що дуже-дуже високий. Вмикаю ще прання, обов'язково треба сьогодні щось попрати, привожу себе в порядок, зав'язала хвоста і буду далі прибирати, поки моя дитиночка буде спати, я займуся ще прибиранням тут на стільниці, завжди знайду, що там помити, що потерти. Ще можна було би протерти, я хотіла мікрохвильовку, але щось я так замоталася, що я навіть за неї забулася. Але вона і не така ще й брудна, знаєте, <laughs> приберу якогось іншого разу. Там то помила, то потерла, то налила компотик. Вибачте, тут дитина в мене на фоні ще чихає. Я прибираю. Налила компотик, відразу помила каструлю, щоб було чистенько. Коли він налитий в графін, то вони обов'язково його вип'ють. Зварила компот із яблук, які там у нас вже підгнили. Чомусь дуже швидко домашні яблука псуються, а магазинним хоч би що, от можуть лежати, от дивіться, вони лежать в магазинах півроку, і їм хоч би що. А домашні дуже швидко вже відчувають, що скоро весна, і вже підпсовуються чи псуються, починають псуватися. Ой, так смішно я сказала це слово, аж самій сміхотно, але не буду його вирізати, ще ви послухаєте, що я можу тут сплести, коли багато говорю. Витираю чайника, бо на ньому завжди теж є якісь там такі ляпки, крапки. І протру плиту, бо на ній теж завжди щось є, а коли витру, то, знаєте, коли візуально стіл та плита чиста і на стільницях, то здається, що вдома прям порядок. Я не знаю, як в кого, а мені то здається, що чисто. І буду робити я тісто для нашої піци, так як я і казала, що зроблю піцу. У мене там було трішки дріждів, така маленька частиночка, розігріла молочко, кинула цукор, все як завжди. Я роблю муку і буду замішувати тістечко на нашу піцу. Прям так небагато, щоб саме-саме вийшло, знаєте, дві піци, і не залишалося тісто, і не було воно дуже затовсте. Зараз замішую ось це з мукою і подивилася новий метод, щоб олію влити потім, коли вже тісто майже-майже готове, коли вже його так підмішуєш, тоді тільки влити олію. Хоча зазвичай я вливала раніше. Цього разу зроблю ось так і скажу вам, що мені дуже сподобалось. Не знаю, як буде по смаку мого тіста, але думаю, це дуже сильно прям не вплине на смак. Але мені сподобалося, що тісто таке вийшло дуже зручне і дуже м'якеньке в замішуванні. І відправлю його під батарейку, накрию зараз рушничком і нехай воно там в мене підходить. А я тим часом відправила ще книжки, ще прибираю, ще знайшла тут сухарі. У нас їх багатенько, щось діти не подоїдали, понадрізали хліб, понадрізали булки, там все понадгрижене, це особливо любить робити Ангеліна, надгризти, кинути десь, прямо по квартирі може валятися. Таке в нас буває, і в кімнату це може діло попасти, я потім знаходжу шматочок хліба, шматочок булки, пластівці, і це все щастя я збираю в пакет, а потім відправляю на село, там є кому його з'їсти, там є якісь кури, може собака погризти. Ну, такі, знаєте, які вже поцвивші, прям хліб, якщо дуже зіпсується, то я можу викинути в смітник. А так, зазвичай я його підсушую, збираю в пакет і відправляю на село. Витираю тут все і вирішила зробити собі ще каву. Там Ростік щось в мене співає. Я сміюся з нього. Я кажу: Ростік, не співай вже там, бо я не чую, чи це Ангеліна плаче, чи це що. А він там собі сидить в ванні і співає собі щось в телефоні, там завис і підспівує. Сьогодні він мені не допомагав піднімати стула, бо він був дуже зайнятий важливою справою, тому я його вже не турбувала. Справилася з цим сама, позмітала ось ці всі цукерки, які тут валяються, бумажки, крихти. Цього щастя в нас завжди повно на підлозі, особливо в кухні. Це треба робити 2-3 рази в день, точно змітати. Ще якщо всі ось так от вдома, То декілька разів, або просто ходити, знаєте, як той посмідюх, і підзбирувати ці частинки крихтів, частинки всього. Ну і обов'язково протру підлогу, бо просто отак от віником воно все так не збирається, все рівно, якщо розутись і ходити босими ніжками, то відчутно, що там вже якісь крихти є. А коли помиєш підлогу, то все здається чистесеньким, прям чисто-чисто. І зробила каву, буду робити переривчик собі зі смаколиком. Поки я буду пити каву, захотілося мені кави, хоча вже третя година дня, не варто було би це робити, але хочу кави і дуже захотілося мені, я вже показувала ось таку цукерку, прям все червоне-червоне, прям червона вся, і цукерка, і кофтина, і кухня, все разом, все червоне. Так, що хотіла сказати, вирішила я, дивилася такий лайфхак, <laughs> я не знаю, як зменшити трати на продукти, тому що ми їх дуже-дуже багато купуємо і дуже багато всього. Здається, так кожного дня, нічого такого, всього потрішки, а кожного дня це виходить гарненька сума, знаєте, зайшли в той магазин, зайшли в той магазин, зайшли туди, зайшли сюди, і достатньо багато. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, начебто зайшли в Аврору по якусь там хімію, мені треба була тільки хімія, я знаю, що вона коштує 100 гривень, вийшла 500, вийшла 1000, знаєте, як ото корова язиком, так само і у нас. Коротше, що я хотіла розказати? Хотіла сказати, що бачила лайфхак у інтернеті. Все з інтернету, куди ж без нього? Вік технологій. <laughs> Треба робити дні, коли нічого не купуєш, знаєте, день без покупок. І от сьогодні я собі намітила такий день. Але я зібралась робити піцу. Я мала її робити завтра, але Ростік просить, зроби її сьогодні, зроби сьогодні. У мене на піцу майже нічого немає. У мене добре, що було трішки дріжджів, тісто вже піднімається. Щоб покласти щось на піцу, у мене є лише колбаса і сир. Я вже все передивилась. У мене немає кукурузи, щоб можна було, знаєте, якусь кукурузку поставити. Гриби є, але діти з грибами їсти не будуть. Є в мене мариновані грибочки з села, але діти таке їсти не будуть. Тому у мене, певно, що буде <laughs> піца з колбасою лише та сиром. Я не знаю, що туди ще можна покласти. Зараз ось я пошукаю, що дивилася, що можна ще поставити яйця варене. От я в них запитаю, якщо вони таке будуть їсти, є варіант, що вони його будуть таке їсти. Можливо, я зроблю ще таке, і в мене в морозилці там є... Ну що, в мене в морозилці є перець, то вони перцю не їдять. Я не знаю, що їм туди поставити на ту піцу, щоб вони їли. А от таке просто з колбасою та сиром вони то будуть їсти, але би хотілося якоїсь хоч би кукурузи туди насипати, чи що. Я не знаю. Мені, знаєте, хочеться щось туди додати, але вони Їсти навряд ли буду, тому сьогодні я вирішила все-таки викручуватися з цієї ситуації і готувати з того, що в мене є, і не йти, бо якщо я зараз піду в магазин по кукурузу, я обов'язково накупую ще чогось. 100%, щоб я пішла і взяла тільки банку кукурузи. Що я піду зараз в АТБ, візьму банку кукурузи, хіба що послати Ростіка. От якщо я пошлю Ростіка і скажу, йди в АТБ, візьми банку кукурузи, він швиденько сходить і принесе тільки банку кукурузи. Ну, теж варіант, знаєте, такий вихід з ситуації. Але ж сьогодні день без покупок в нас, тому не буду купувати. От зараз щось придумаю і буде день без покупок. Скажіть, ви таке практикували? Бо мені дуже цікаво, получиться в мене раз в тиждень робити день без покупок чи ні? Дуже-дуже цікаво. Дуже великий соблазн у мене тут кругом магазини. Це дуже є добре і дуже погано, бо тут 10 магазинів, всі на кучі, всі, знаєте, такі великі торгові магазини, всі в них прут, і я в тому числі, як ото телятко. Ходимо таки закритими очима і носимо туди грошики. А мені треба грошики на друге. Я прям вчора обідалась на себе, що я такий марнотрат. Прям мені стало аж дуже обідно. Що і таке марнотрат, і що ми вже стільки всього потратили грошей на це все. Прям мені так стало вчора обідно. Я прям обідалася. Сьогодні мені вже краще. Знаєте, мене вже сьогодні відпустило. Думаю, ну то ж люди якось живуть в однокімнатній квартирі, все їм нормально. Не треба їм більшого нічого. Чого мені завжди всього не вистачає? Я не знаю, я прям зловила себе на думці. Чи це просто в мене, знаєте, великі цілі і <laughs> в мене є ціль, немає перешкод? Чи це просто така натура, знаєте, що постійно треба щось вдосконалювати, постійно треба стремитися до кращого, до всього, але ж тако з другої сторони подивитися, воно треба. Не знаю. <laughs> Сама не знаю, аж самі, знаєте, дивно. Чого не дають інструкції, як правильно робити? Мені хочеться все і зразу. Отак от все і зразу. Не виходить так. <laughs> Тому і засмутилася. Все, буду пити каву. Дуже багато вам наговорила. Дивіться, як Ангелінка мені гарно поскладала кришечки. Тут організувала я їх на таку <laughs> поличку для кришок, бо вони завжди там у нас лежали. І було дуже-дуже незручно. А Ангеліночка тут мені їх поскладала. Супер, молодець, дякую. Давай 5.
<laughs>
Блін.
Ого! Тут я б вже поставилася. Щось я сьогодні так заговарююся, поставила пекти. Спочатку трішечки пропечу, буквально хвилиночок 5, і тоді буду ставити наверх. І ще одна буде кругла піца, і зараз будемо для неї робити соус. У мене є дуже класний домашній помідорний кетчуп, не кетчуп, томатна паста, не томатна паста. Дуже класний рецепт, просто помідори з солью, перцем переварюєш, вариш там декілька годин. І дуже зручно в таких баночках. У мене є баночки з-під дитячого харчування. І на наступний рік я закрию побільше такого в маленьких баночок, бо дуже зручно одну баночку в борщ або кудись там на піцу. І саме в такому вигляді, ось я вже одну відкрила, це вам просто показую. Саме в такому вигляді зробимо, зараз помажемо піцу, і діти в такому вигляді його з'їдять. Дуже смачно і дуже круто, що в маленьких баночках, таких порційних, дуже комфортно.
Море, суп, компот, я не хочу знати нот.
<laughs> Дуже гарно. Це Ростік просив сказати вам на камеру таке. Ти вірша вивчив, давай вже вірша нам на камеру. Ото в нас проблема вивчити вірша, втік. Все, будете мені допомагати, зайчики?
Да.
Давай. Будеш робити соус?
Що?
<laughs> Соус будеш робити на піцу? Ну і, звичайно, якщо є щось допомагати, вони з захопленням. Коли я позбавила Ростіка гаджета, кажу, постав вже того гаджета, бо він в ньому сьогодні задовго сидів. Ну і взявся він допомагати разом з Ангеліною робити соус. Ми додали нашу томатну пасту домашню, трішки майонезу, соуса чилі. У нас там був такий гострий чилі, але він не гострий, він солодкий, він смачний. Ростік тут все наливає, а Ангелінка буде перемішувати. Каже Ангеліна, що схоже на якийсь борщик. <laughs> Ну, дійсно, схоже таке, знаєте, на борщик з сметанкою. Моя імпровізація получилася такою. Тут в мене ще був плавлений сирок. Ростік каже, добав замість яйця брокколі. Ну, я думаю, буде смачно. Нічим я не зіпсую піцу, а потім зараз саме відправила плавлений сирок вже запікатися, щоб не потім з сиром таким основним, потім затру це все діло сиром. Але відправила саме зараз, бо не знаю, як він буде танути, тому нехай краще раніше, то може краще розтанеть. Хочу ще вийти з дітками на вулицю, гарненька погодка там, сонечко світить, хоча й морозно, так достатньо добре морозно, видно трішки мене, <laughs> у вікні дуже грязне вікно, ця дорога тут під самим вікном, хто знає, літом я дуже часто жалілася на те, що в нас Під самим вікном дорога, тут дуже велика кількість машин проїжджає і завжди дуже пилючно, на кухні пилюка, коли вікна відкриті, і в кімнаті дуже пильно, дуже багато пилу збирається. <laughs> Ось там якісь дітки, якихось діток фокусує. Кому цікаво, який у нас саме перший поверх, не раз повторяю, ось таке, як напроти будинку. Бачите, перший поверх — це ось ці, ось ці от. Ось це в них рахується перший поверх. У нас теж такий самий, теж такий високий, ось так от з вікна достатньо високо. Так просто стоячи під вікном, до нього ти не дістанеш. До нас так легко не залізеш з першого поверху. Хоча по сходинках ми піднімаємося майже як на другий, достатньо такий високий перший поверх. Але я вам скажу, що в мене є досвід життя на дев'ятому, краще на першому. Мені чомусь це зручніше на першому, чим на дев'ятому поверсі. Бачите, який тут у нас трафік? Ось я стою одну хвилинку і вже приїхало скільки машин, а літом це пил просто жахливий. І ще з вами буду сьогодні прощатися. Все, сьогодні ми допікаємо піцу і будемо йти на вулицю. І потім я ще хочу зняти відео, бо дуже багато питань з приводу того, як я набрала свою першу 1000 підписників, мої думки з цього приводу, до чого я прагну. Все розповім в окремому відео, бо дуже-дуже багато в мене думок, які можна розповідати просто безкінечно. Це можна розповідати просто безкінечно. Можу говорити, я болтати. Поки в мене є натхнення, то я, певно, що це відзніму. І буду з вами прощатися, бо вже наближається вечір, ми підемо ще прогуляємось, хочу виставити цей вложик, хоча на вихідні менше дивляться відео, чим у будні дні, але все ж таки не хочу пропадати, хочу, так, знаєте, щоб було кожного дня, щоб було зрозуміло, що в нас відбувається, а не було так декілька днів в кучі, бо тоді я і сама плутаюсь, і вас не хочу, знаєте, плутати. Бо в мене такі уважні глядачі просто. Деякі є такі уважні, що навіть я така неуважна до свого життя, як інші це все бачать, як інші це там мені так, знаєте, потім м-м-м. Ось так от, щоб не вводити вас в оману, тому виставлю цей вложик сьогодні. Дякую вам за те, що підписуєтесь, вас стає з кожним днем все більше і більше стає. Хтось підписується, хтось підписується, але зачастую більше підписується. Тому дякую за те, що обираєте саме мій канал, що проводите цих 10, 20, 15 хвилин зі мною в моєму, <laughs> знаєте, такому маленькому світі. Дякую за те, що підтримуєте мене, за те, що ви взагалі є, і ми всі зустрілися на цьому каналі. Все, дякую, до зустрічі вам у новому відео, у новому вложику. Па-па-па!